Усіх вітаю. Зібрав собі ось такий блок особисто для себе. Буду встановлювати його на свій так званий рамний кокпіт в стилі под Мустанг, бо він мені дуже подобається, я на ньому крайній час лише на ньому і літаю. Тумблера двухпозиционные, магнето, галетний перемикач вісь, механіка, шасі, фіксоване положення. Це фонарь відкривати і зачиняти. Ну, а це вісь я назначу на зміну яркості прицела. Ось такий блочок. Все, всім пока.